Добрий день! Сьогодні у нас з вами друга тема нашого курсу «Психологія комунікації», а саме моделі комунікації. Органон Бюлера, лінгвістична комунікаційна модель Якобсона, семіотична комунікаційна модель Лотмана та прагматична модель Поля Грайса. Що ж таке модель комунікації? Модель комунікації – це структура комунікації, що у загальному ми можемо надати схемою: джерело повідомлення, комунікаційний канал та одержувач повідомлення. Існують і більш складні та, відповідно, більш точні моделі. Комунікативна теорія в своїх головних моделях орієнтується на ту роль, яку відіграє комунікація, надто масова, у житті суспільства. Нині дослідники визначають кілька десятків моделів комунікації, але ми розглянемо в цьому розділі тільки декілька базових. До ХХ століття було прийнято єдину модель комунікації, розроблену ще Арістотелем. Оратор, мова і аудиторія. Ця модель втратила свою актуальність із розповсюдженням засобів масових комунікацій. Це сталося років 150-100 тому. І з часом з'явилася потреба нових студій комунікаційних моделей. Органон Бюлера. Відомий психолог і лінгвіст Карл Бюлер 1879-1963 роки розробив у 1934 році модель органона, що з древньогрецької органон – інструмент або метод, де виділяв три функції мови, що виявляються в будь-якому акті комунікації. Перше – функція вираження, експресивна, співвідносна з говорящим. Друге – функція звернення, апелятивна, співвідносна з слухачем. І третя – функція повідомлення, репрезентативна, співвідносна з предметом мови. Тобто відправник повідомлення висловлює себе, апелює до одержувача та репрезентує предмет комунікації. Модель Бюлера, очевидно, вплинула і на Льва Виготського, який, обговорюючи пам'ять і цілеспрямовання навчання, писав: згідно з Карлом Бюлером, мова думає за нас.
Лінгвістична комунікаційна модель Якобсона. Роботи Бюлера вплинули також на комунікаційну модель лінгвіста та літературоведа Романа Якобсона. У 1960 році свою модель Роман Якобсон описує так. Адресант надсилає повідомлення адресату. Для того, щоб повідомлення могло безперешкоджено виконувати покладені на нього функції, необхідно дотримання таких факторів, як адресант – це об'єкт, що надсилає повідомлення. Адресат – суб'єкт, який отримує повідомлення. Саме повідомлення – інформація, що надсилається адресатові. Контекст, про який йдеться. Адресант має однозначно сприйняти цей контекст. Контекст має або спочатку бути вербальним, або допускати вербалізацію. Наступний фактор – код. Код має бути зрозумілим і адресанту, і адресату, тому має бути абсолютно узагальненим або хоча б частково загальним для кодуючого та декодуючого. Наступний фактор – контакт. Це канал фізичного зв'язку або наявність психологічного зв'язку між адресантом і адресатом. Тому має бути абсолютно загальним або хоча б частково загальним для кодуючого та декодуючого. Наступний фактор – це контакт. Контакт – це канал фізичного зв'язку або наявність психологічного зв'язку між адресантом і адресатом. Контакт зумовлює можливість встановлення та підтримки комунікації між сторонами. Кожному із шести зазначених факторів відповідає окрема функція мови. Зазвичай повідомлення виконує відразу кілька функцій. В ідеальній ситуації спрацьовують усі шість факторів комунікації. Реальна комунікація може вивести на перше місце один із них, водночас не враховуючи інші фактори. Відтак, Роман Якобсон зосереджується на шести можливих функціях комунікації. Перша функція – емотивна, експресивна функція. Це функція, сконцентрована на адресанті, мета якої пряме вираження становлення того, що говорить, про що він говорить. І згідно з Якобсоном, вона пов'язана з прагненням справити враження певних емоцій у реципієнта. Емотивний шар мови представлений в основному вигуками, які надають певної тональності всім висловлюванням, Якобсон наводить приклад із театральної практики Станіславського. Режисер на прослуховуванні МХАТ ставить завдання скласти зі слів сьогодні ввечері 40 різних висловлювань, змінюючи лише їхнє експресивне забарвлення.
Аудиторії передбачалося розкрити контекст ситуації, виходячи лише з інтонаційного забарвлення цих слів. Спробуйте, це дуже цікава вправа. Друга функція – когнитивна функція, функція засвоювання. Функція орієнтована на адресата. Може бути виражена або наказовим способом, або кличною формою. Третя функція – референтивна, комунікативна функція. Вона співвідноситься з предметом, про який йдеться. Ця функція пов'язана зі ставленням повідомлення до референта чи контексту. Четверте – фатична функція. Функція, за допомогою якої встановлюється необхідність продовження або переривання комунікації, тобто перевірка роботи каналу, наявність встановленого зв'язку з реципієнтом. Здійснюється ця перевірка шляхом обміну риторичними формулюваннями, єдина функція яких – підтримка комунікації, мовні висловлення спрямовані на встановлення контакту із співрозмовником і не несуть у собі багато смислового навантаження. П'ята функція – метамовна функція або функція тлумачення, що встановлює значення висловлювання за допомогою визначення однаковості коду. І шоста функція – поетична функція мови – це функція, що означає спрямованість уваги повідомлення заради самого повідомлення, а чи не заради інших компонентів комунікації. Експресивна функція пов'язана з комунікатором і висловлює його ставлення до вихідної промови. Один і той самий зміст може мати множинний інтонаційно-емоційний відтінок. Метамовна функція має безпосередній зв'язок із кодом. Його допомогою можна дізнатися значення слова через опис змісту, не знаючи саме слово. Наприклад, показавши предмет. Когнітивна функція зорієнтована на контекст і реалізується у вигляді звернення безпосереднього до об'єкту, про який повідомляється. Конативна функція виражає безпосередній вплив на бік, що приймає повідомлення, наприклад, використовуючи наказ. Фатична функція реалізує мети підтримки контакту, не звертаючи особливої уваги на зміст. І поетична, риторична функція більшою мірою орієнтується на форму, ніж на зміст.
Семіотична комунікаційна модель Лотмана. Літературознавець, культуролог та семіотик Юрій Лотман заперечував модель Романа Якобсона, вказуючи на те, що коди двох людей не можуть бути абсолютно ідентичні. При цьому мова не може бути розглянута окремо, її слід розглядати як код, притаманною йому історією. Згідно з Юрієм Лотманом, при повному збігу кодів, тобто взаємно однозначній відповідності сказаного та сприйнятого, потреба в комунікації зникла б, а процес комунікації перетворився б на передачу команд. Лотман дотримався ідеї деавтоматизації як характерної для літературної мови на противовагу повсякденному автоматичному спілкуванню. Відповідно, в своїх працях Лотман підкреслює особливе значення саме художнього тексту. Він висновує, такий текст цікавий саме своєю непередбачуваністю. Тому ми використовуємо ці типи текстів багато разів. Лотман критикує схему Якобсона на підміну поняття «мова» поняттям «код». Код не має історії, саме тому можна зобразити адресанта і адресата як таких, що мають цілком ідентичні коди і зовсім не мають пам'яті. Сам Юрій Лотман вважав, мова – це код плюс його історія. І діалог саме тому цікавий, бо дає можливість передати те, що не передається і не перехрещується в кодах, не перекладається при перекладі. Переклад створює нові повідомлення, як це буває при перекладі з мови прози, наприклад, мовою кіно. Лотман був незадоволений моделлю Якобсона, оскільки вона не дозволяє під час передачі повідомлення виникнути чомусь новому. Тому він висовує низку нових тез. Культура породжує нові повідомлення за допомогою нових мов. Культура зорієнтована як мінімум на дві мови, наприклад, зображальну і словесну. Комунікація – це переклад мови мого «я» мовою твого «ти», тобто коди учасників не тотожні, а тільки перехрещуються. Жодна монологічна структура не може витворити принципово нового повідомлення, бо не є мислячою, якою може бути лише діалогічна, тобто двомовна структура як мінімум. Пам'ять культури є механізм активного моделювання нового, що звернене до минулого.
Безперечною заслугою Юрія Лотмана стали створення моделі художньої комунікації. У її основі лежить схема зміни деавтоматизації сприйняття повідомлення автоматизацією його сприйняття. Завдання автора повідомлення – запропонувати нову деавтоматизацію, тобто створити новий погляд на щось. Для цього структура повідомлення або тексту повинна бути рядом таких ланцюжків. Художній твір характеризує процес усунення, створення нового погляду навіть на старий та відомий об'єкт. Але щойно деавтоматизація сприйняття змінюється автоматизацією, так автор тексту має обов'язково запропонувати нову деавтоматизацію, тобто новий погляд. Ще однією заслугою Юрія Лотмана є виділення двох комунікативних моделей «Я-він» та «Я-я». У рамках останньої автокомунікації повідомлення набуває нового сенсу за рахунок того, що вводиться другий аналогічної моделі у Умберто Еко додатковий код, та повідомлення перекодується. Психоаналітична комунікаційна модель Жака Лакана. Послідовник засновника психоаналізу Зігмунда Фрейда Жак Лакан 1901-1981 роки життя аналізує несвідоме, вважає, що воно структуроване як мова. Він увів поняття дзеркальної фази, під якою розумів період від 6 до 18 місяців, коли немовля до того, як має заговорити, вчиться впізнавати своє відображення в дзеркалі. Складність цієї фази в тому, що йому треба зрозуміти, що це він і водночас не він, а тільки зображення. Значущою складовою комунікативного представлення Жака Лакана став зворотній зв'язок. Хоч би що викладалося в психоаналізі, зцілення, професійна підготовка чи дослідження, середовищем його є одне – мова пацієнта. Очевидність цього факту аж ніяк не дає нам підстави ігнорувати його. Будь-яка мова вимагає відповіді. Ми покажемо, що мова, коли вона має слухача, не залишається без відповіді. Ніколи, навіть коли у відповідь зустрічає тільки мовчання. В цьому, як нам здається, саме і полягає суть її функції в аналізі.
В іншому місці він пише: функція мови не інформувати, а викликати уявлення. Те, що я шукаю в мові, це відповідь іншого. Те, що конструктує мене як суб'єкта, це моє запитання. Другою важливою характеристикою комунікації за Лаканом є значущість помилкового, нерозуміння, обмовки, забудькуватість і таке інше. Жак Лакан говорить, що хоч несвідоме цензурується, істина може віднайтися в іншому місці, де вона так чи так записана. Лакан перераховує такі можливості пошуку цього специфічного змісту. Ми можемо його знайти в пам'ятниках, таким є моє тіло, тобто історичне ядро неврозу, де історичний симптом виявляє структуру мови і розширюється як напис, що колись прочитаний, може потім бути знищений без особливого жалю. Ще одне місце таке в архівних документах, зміст яких залишається незрозумілим, поки не з'ясоване їхнє походження. Такими є спогади дитинства. Ще може таким містом бути в семантичній еволюції. Вона відповідає моєму запасові слов та особливостям їх вживання і використання, а також моєму життєвому стилю характеру. Ще одне таке місце у традиціях, навіть легендах, де моя історія набуває героїзованих форм. Ще одне місце у слідах спотворень, які виникають під час узгодження із сусідніми розділами фальсифіцованого розділу, чи зміст має бути відновлений нашими власними витлумаченнями. Відтак постає незвичайне завдання аналізувати поведінку суб'єкта, щоб виявити, що саме суб'єкт не промовляє. І внаслідок починаємо працювати не одноканальна комунікація, а багатоканальна. Людина може виявити або не виявити щось у будь-який спосіб, а не тільки за допомогою слова. Прикладом можна надати таку типологію мовчання. Мовчання викликане невпевністю, очікувальне мовчання, позитивне мовчання, мовчання викликане настороженістю, мовчання роздумів, ображене мовчання, мовчання від утоми, мовчання викликане простим бажанням відпочити, мовчання від нудьги, мовчання від здивування.
Жак Лакан вирізнює такі сфери психіки, як реальна, символічна та уявлювана. Тут реальне не є синонімом зовнішньої реальності, а тим, що є реальним для самого суб'єкта. Цікава риса діяльності Лакана – це велика кількість записів психоаналітичних ідей у вигляді математичних схем та використовування топологій. Однією з найвідоміших і найскладніших моделей є Боромеїв вузол Лакана. Боромеїв вузол – це тріада зчіплених кілець уявного, символічного та реального. Особливістю цього вузла є то, що, прибравши хоча б одно з трьох вимірів, трьох колець, два решти також розщепляться. Згідно з цією топологією, з цією моделлю топологічною, світ представляється як ув'язування між собою трьох регістрів психічного, рівнозначних і глибоко відмінних один одного. Те, який рахунок чого виявляється вони між собою пов'язані, і визначає особливості буття кожного конкретного суб'єкта. Прагматична модель Поля Грайса. Філософ та лінгвіст Поль Грайс 1913-1988 роки життя запропонував серію постулатів, які описують процес комунікації. Цей підхід виник внаслідок звернення філософії до аналізу складніших варіантів людського спілкування. Наприклад, чому у відповідь на запитання при столі «Чи не могли б ви подати сіль?» Ми не кажемо «так» і продовжуємо їсти, але обов'язково подаємо сіль. Що змушує нас сприймати таке запитання не як просто запитання, а як непрямо висловлення прохання? Низку своїх постулатів Поль Грайс об'єднав під спільною шапкою кооперативного принципу. Робіть ваш внесок у розмову таким, як вимагається на тій стадії, на якій відбувається відповідно до прийнятої мети чи напрямку розмови, в якій ви берете участь, ваша комунікація. Ця загальна вимога здійснюється в рамках категорій кількості, якості, відношення і способу. Категорія кількості реалізується в таких постулатах. Перше. Робіть ваш внесок настільки інформативним, наскільки в цьому є потреба.
Друге. Не робіть свого внеску більш інформативним, ніж потрібно. Наприклад, коли ви ремонтуєте машину і просите 4 гвинти, то очікується, що ви й отримаєте 4, а не 2 або 6. Категорія якості вимагає говорити правду. Перше. Не говоріть того, що ви вважаєте неправдою. Друге. Не говоріть того, для чого у вас немає достатньо доказів. Наприклад, коли ви просите цукор для пирога, то не повинні одержувати сіль. Коли вам потрібна ложка, то ви не маєте одержати виделку, але ж обманну ложку. Категорія відношення вимагає бути релевантним. Наприклад, коли готується пиріг, на кожному етапі потрібен той чи інший інгредієнт, він не потрібен раніше чи пізніше, хоча в принципі він потрібен. Категорія способу вимагає бути ясним і зрозумілим і уникати двозначності. Поль Грайс аналізує чимало прикладів, користуючись запропонованим максимами спільного оперування інформацією. Наприклад, такі максими. У мене закінчується бензин. За рогом є гараж. Відповідно до вимоги релевантності очікується, що в цьому гаражі є бензин, що гараж у цей час відчинений та інше. Тобто там можна отримати те, що потрібно, саме бензин. Грайс описує правила комунікативної поведінки, які дозволяють аналізувати не тільки прямі і простіші варіанти мовної взаємодії, але також і інші, набагато складніші. Принцип кооперації Грайса. Цей принцип кооперації сприяється на розуміння діалогу як спільного для діяльності учасників, кожен з яких робить свій внесок у побутовій комунікації. Роби свій внесок у розмову такою, якою вимагає даний момент, саме в тій ситуації, коли йде розмова, з тією метою і в тому напрямку, куди йде розмова, до якої ти залучений. Грайс звів 4 максими, досягнення яких сприяє певному дотриманню принципу. Максима якості інформації. Не кажи того, що вважаєш хибним. Не кажи того, в чому маєш сумнів, для доказу чого немає вичерпаних аргументів. Максима кількості інформації. Виклади не менше інформації, ніж потрібно. Виклади не більше інформації, ніж потрібно. Максима релевантності. Не відходь від теми. Максима ясності. Будь послідовним. Уникай неясності, уникай двозначності. Будь коротким, будь систематичним.
Під час реального мовлення, мовного спілкування учасники можуть не дотримуватися всіх максим, але прагнуть цього. Таким чином вдається зберегти увагу та контакт з співрозмовником. Пропоную вам такий домашній експеримент. Як ви вважаєте, яка з вище зазначених максимів Грайса для вас найважливіша для якісного спілкування? А яка з цих максимів для вас навіть не має такого великого значення? Запишіть, будь ласка, ваші відповіді на якомусь аркушику та покладіть його в гаманець. Звертайтеся протягом тижня до нього, до цього аркушика, спробуйте змінити акценти та придати більш уваги тій максимі, яку ви зазначили як найменш важливішу. А ту, що ви записали як найважливішу, поставте на паузу та дозвольте собі не звертати на неї уваги під час цього експерименту. Ну, не звертати на свої та чужі прояви щодо цієї максими. Запишіть, будь ласка, ваше враження і ваш досвід. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь вашим новим досвідом, чи змінилася якось ваша комунікація з іншими та як ви себе почували. Дякую за увагу! До побачення, до наступної зустрічі!